АртПоле.ІФ з кримсько-татарським колоритом. Його учасниками стали етно-джазовий колектив «Тараф» із Сімферополя та кераміст Рустем Скібін, який від березня, коли анексували півострів, мешкає у Києві. Митець займається громадською діяльністю і створенням культурного центру етнічної спільноти в столиці. Ну а його роботи, оздоблені яскравим розписом на основі автентичної вишивки, відомі далеко за межами України. Великий плюс нещодавних подій, каже кераміст, значно більша цікавість не лише до практичних занять, але й розповідей про семантику екзотичного орнаменту, кераміку в побуті та архітектуру кримських татар. Порівнювати є з чим, адже учасником тутешнього артполя Рустем став уже вдруге.
Было 4 года назад. Также мы представляли мастер-классы. Но в этот раз более широко мы уже знакомим с культурой крымских татар, рассказываем об проблемах, об успехах, те, которые мы провели за это время.
Із техніками роботи з глиною, зокрема на гончарному колі, знайомить одесит Михайло Плужник. Каже, у їхній керамічній майстерні завжди є гості. Цього разу вони провели своєрідну перекличку між п'ятиденною міжнародною творчою лабораторією на Прикарпатті та дводенним артполем у Бахчисараї восени 2013-го. Адже як тут, так і раніше там із глини створили фрукти, що символізують добробут.
Когда мы делали этот мастер-класс, мы думали о Востоке, да, мы думали о евреях, о караимах, о татарах думали, делали вот такие вот шуршалочки, звенелочки. И тут столько начинается разговоров о татарской культуре. Мне кажется, что это, ну, один из знаков таких, что нам придется много работать вместе. И это хороший знак.
Керівників майстер-класів неабияк здивував загальний рівень учнів. Непідготованим заздалегідь людям вдалося створити повноцінні та неповторні роботи. Ті, що встигали підсохнути, вже й обпалили в печі, по чому представили на експозиційний огляд. А після завершення артполя ІФ вони роз'їхалися усією країною разом із авторами.